Я називаюся Михайло Димид, священнослужитель Української греко-католицької церкви. Але я є педагогом, бо маю п'ятеро дітей. Так що я з Божого покликання мушу собі давати раду, не тільки як педагог, але як психолог, як батько, як отець, так? І в першій мірі я бачу свою роль як відображення ролі Бога Отця. Отже, для мене педагог, перший педагог – це є Бог Отець. І ми в нашому житті маємо, отже, відблискувати Його сяйво на тих дітей, які Він нам дає. Бо бути педагогом – це бути матір'ю, це бути отцем, це бути батьком на образ Бога Отця. І це є дуже важливо. І так само, як ми уявляємо собі Бога, таким самим чином ми можемо і передавати іншим ту любов, це бачення світу, це розуміння життя в його повноті, або не передавати. Якщо я мала чи мав негативний досвід свого батька, батько був тираном, наприклад, чи ну, неадекватно поводився, то я можу мати проблеми, щоби потім належно розуміти Бога Отця і тим самим відображати педагогічну свою роль іншим. Так що дуже це є важливо зрозуміти, хто є Бог Отець для мене, як Він, Бог Отець, поводиться зі мною, і це саме відображати тим, які Він мені дає в синівство, це чи як дочок.
Педагог має багато синів і дочок, багато дітей. Чим відрізняється педагог християнський від нехристиянського?
Гуманізмом.
Гуманізмом може бути так. Ну я собі так написав, я нині третій ночі писав. Усвідомленням того, що він є лише відблиском Божественного Вчителя. Його головна заповідь – любов, а найбільша чеснота – довіра. Під час Другого Ватиканського собору, це <clears throat> найбільший собор двадцятого століття, який старався про це, щоби ну, церква могла бути більш зрозумілою для нових поколінь. І цей собор, коли він говорив про церкву, він говорив, що вона є відблиском, вона є лише відблиском Божим, а світлом є Ісус Христос. Так що так само і для педагога. Він має лише бути відблиском Божественного Вчителя. Дуже важливо це усвідомлювати собі. Божественний вчитель і в Святому Письмі ми бачимо такі образи, має бути садівником. Садівником у вихованні дітей. Та як Господь інакше плекає фіалку, а інакше пальму. Кожна людина сотворена в особливий спосіб на образ і подобу Божу. Кожна людина інакша, кожна дитина інакша.
І роль християнського педагога є побачити образ Божий в тій дитині, який є інший кожного разу. І для того потребує особливого підходу, унікального підходу. Для того треба бути дуже уважним до ефекту наповнюваності. Не вимагати від дитини, що має розмір горнятка, щоби вона видавала результат такий, як відро. Радіти успіхам горнятка і стимулювати до більші, до більшої праці відро. Ідучися тою самою логікою, не порівнювати дітей, а кожного сприймати як окрему особистість. Ну, оскільки нинішні педагоги не працюють або рідко працюють особистому, на особистому рівні з одним учнем, а працюють колективно, то є для них вимір групи, який є дуже важливий. Але при тому християнський педагог мусить завжди зважати на унікальність особистості. Існує тонка грань між тими двома реальностями, які християнський педагог може фіксувати. Я так говорю, але ви можете перебивати, ви можете питати, ви можете не погоджуватися. Це буде цікавіше.
Коли ми дивимося на спосіб, яким Ісус Христос вчив свій нарід, то Він неодноразово вносив у свою катехизу, тобто свою педагогіку, елемент гри, елемент казки, елемент історії. І в тому полягає переважно притча. Вона є цікавою, вона є багатогранною. Нині так само є така наука, як інтерактивність, мультимедійність, міжгалузеві програми. І це завжди є корисно, щоб елемент гри був присутній у кожному занятті. Елемент гри так само передбачає мовчання і слухання. Якщо ми вміємо мовчати, то ми вміємо і розуміти вагу слова. За кілька днів, коли будемо святкувати Христове Воскресіння, то ми почуємо Євангеліє від Йоанна. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог.
Слово. Слово було Бог.
Так що Слово є важливою часткою людської духовості, яка походить від Бога. Це, що це може означати? Це означає, що тільки якщо Слово має міцну базу особистого прикладу, особистого вкорінення в Божу ласку, Воно стає благословенням Божим і має свій смисл. Якщо воно не має того контакту із благодаттю, ну, воно є пусте. Воно не несе інформацію, яку воно повинно приносити. Тобто, основним елементом в тому випадку не є знання, або не так знання педагога, як благодать Божа, в якій він живе. Ще один такий момент, який би я хотів підкреслити. Педагог не завжди має відповіді на всі питання. Не завжди знає, як діяти в окремій ситуації. І в тому випадку дуже важливий принцип є не нашкодити. Один єпископ мені колись сказав: знаєш, основним моїм завданням є не нашкодити. Дух Святий діє в кожній сотвореній Богом людині, а покликання педагога чому сприяти. Що ви думаєте про це все? Нічого не кажете, так дивитеся на мене, мовчите.
У нас як гра, ми мовчимо і вас слухаємо.
А це не чесно.
Але вам
Я заскоро скінчу, якщо ви не будете. То ми так домовляємося. Я буду говорити, а потім, як я скінчу, ви будете ставити питання. Але треба, щоб було десять питань.
Кожен
Ні, кожен.
Кожен.
О.
Таких в мене є чотирнадцять точок. Зараз ми на дев'ятій точці. І дев'ята точка каже бачити дитину, а не програму. Ви, може, дивуєтеся, що тема, я бачу, сестра собі записала, основи а, християнської моралі. А, моралі. Так що, а це, що я говорю, це є основи. Це є дороговкази. Тільки я шукаю іншого способу, щоб дійти до вас. Я не хочу вам повторяти то, що ви можете самі прочитати в катехизмі. Педагог покликаний розвинути в дитині дар, який вже в ній закладений. Педагог нічого нового не дає дитині. Бо немає дітей бездарних. Господь, як добрий батько, кожного обдарував окремими талантами. І педагог покликаний відрізняти і виявляти цей, ці дари. Для того, щоб відкрити їх, розвинути. І, якщо потрібно, звернути на них увагу батькам. Батьки – це дуже важливі партнери в педагогічній праці, бо вони є первинні педагоги. Бог їм дав цей мандат. Він не дав цей мандат тим, які по школах викладають. Це вже є вторинний мандат, отриманий від батьків через суспільну чи державну систему. Треба цього бути свідомими. І з цієї причини дуже важливо не припиняти діалог з батьками, навіть якщо часами це дуже важко.
Педагоги завжди мають підтримувати авторитет батьків. Очевидно, що батьки теж, ну, але ми говоримо до педагогів зараз. Тут треба вміти мати витримку, вміти слухати. Тобто це є те, що я говорив перед тим, вміти мовчати і слухати. То так як ми зараз, священники, маємо такий тяжкий період, ми мусимо багато слухати. Ви собі уявляєте, чому, так?
Сповідь Великодня.
Багато людей зараз приходять до сповіді і дивуються, чому мають чекати по п'ять, по шість годин. Ну, протягом року вони не, хоч, не хотіли йти, тоді не треба було чекати, але зараз кажуть, чекають. Але багато з них отримують задоволення з такого чекання. Ну, але бідний священник вечором повертається додому. Сам йому здається, що йому, як кажуть, дах відхиляється, летить. О. Так що дуже важлива витримка для діалогу. То так само, як з, наш, з вашими чоловіками. Або я з своєю дружиною, так. О. Це саме немає ніякої причини для якоїсь іскри, для якоїсь сварки, тільки брак витримки. Так. От якби почекали трошки перед тим, що щось сказали, все було в порядку. Християнський вчитель намагається відівчити батьків від коштовних знаків уваги в лапках. Бо ті знаки уваги часто є вправою для ширшого хабарництва і пристосуванства у суспільстві.
Ви, напевно, бачили Майкла Щура
Вчора навіть.
і його е, сюжет про львівську школу, яка дякувала пану, пану, пану Дубневичу.
двадцять третя школа.
Так, не знаю.
Бачила, якийсь маразм.
О. Так.
Що що є?
Може.
Дубневичу дякую. Дітей вивели на вулицю в вишиванках.
Це розповідь
І сніг падав, холод.
А, та в холоді, та. Це бачила.
Заплакали. двадцять третя?
Це є урок, урок, урок пристосуванства.
двадцять третя?
Урок пристосуванства. Так? Та проблема, яку ви не вирішите, але ви можете мати вплив, це поняття оцінки. Взагалі, на мою думку, треба переглянути систему оцінювання.
Тобто не ставити оцінки, ви маєте на увазі?
Зараз скажу. Треба подумати, що ми оцінюємо. Чи свій вклад в учня. Переважно школа це хоче від нас, вимагає, щоб потім статистика вказувала, як, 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 як ми добре працюємо.
Результати праці.
Так. Чи ми оцінюємо виявлений потенціал у більшій чи меншій мірі того учня, чи щось інше. Треба сказати, що всяка незаслужена оцінка є обманом себе, учня і суспільства. Це не є тільки одна справа, що ти і я. Це є глобальна справа. Це є справа, яка має широкі наслідки. І тут треба радше, на мою думку, оцінювати за працю і за зусилля, ніж за результат.
Здібний учень має відповідати точно на всі запитання. Якщо він відповідає приблизно, він має отримати недобру оцінку. А слабий учень, який старався, який якийсь поступ зробив, хоч і помилився, має отримувати кращу оцінку від того доброго, який не приготувався, не старався. Я так з християнської перспективи вам говорю. Я не знаю, як це реалізувати конкретно. Але так діє Ісус Христос. Зрівнялівка до одного стандарту є неприпустимою.
Трьом заплатив, які в різний час прийшли.
Вона доводить до дрібнязковості та до нездатності синтезувати.
Так. Дав по одному динару.
Отець, можна питання?
Можна?
Історія, де Ісус е, брав на роб- господар брав на роботу в різний час е, працівників і в кінці робочого дня заплатив їм одинаково по динару.
Одинаково кількість грошей. По одному динару.
Уравніловка, як ви кажете.
А, ну, це...
Розумієте, я розумію, ну, тобто ідея зрозуміла, що ну, не залежить, в який час ти навернешся, ти маєш шанс спастися.
Ідея дуже гуманна.
Але все одно, розумієте, з дітьми це, ну, складніше.
І справедливо, що ті казали, як ви цілий день працювали під пекучим сонцем, а от, а той годину і.
Та, працювали, а отримали так само. Розумієте?
Може, може отець мав на увазі, я перепрошую, може отець мав на увазі не та сама оцінка, а краща, ніж.
Конкретно ця біблійна історія.
Тобто, ні?
Тобто я не розумію, що ви хочете мені сказати.
Про
О. Тобто я говорю,
Що в кінці притчі так само Ісус зрівняв всіх, ті, хто працювали цілий день, ті, хто працювали один.
Півдня і одну годину, розумієте?
добре, ні-ні, я кажу, що той, хто має, а я вам скажу по-інакшому. Я вам скажу, що є притча про таланти.
Ні, ну є, але і притча є.
Так. І той, що а, заховав цей один талант, який отримав, був покараний. А ті, що принесли, а, як, розмножили своєю працею таланти, отже, були нагороджені.
Ну, я ту історію.
Ну я про це.